Класні сумки від українських брендів. Хочу почати з бренду Nukod. У них мені подобається Annie Bag. Вона мінімалістична, середнього розміру, дуже гарна палітра кольорів і універсальний дизайн. А також їх вже впізнаваема cargo bag. Звичайно, вона не під кожен гардероб, не під кожен аутфіт, але вона ефектна і цікава. Не дивлячись на те, що у бренду Хвоя дуже ексцентричне, екстравагантне взуття, сумки у них не такі. Вони більш-менш стандартної форми. Мені подобається єдина їх модель, це Wine Bag. Я думаю, ви розумієте, звідки пішла назва. У моєї подруги є така сумка, і скажу одразу, вона незручно відкривається і з неї все вивалюється, але у образах вона класна. Хочу вас також познайомити з брендом Lovant Bag. Це перший бренд плетених сумочок, як вони самі пишуть про себе у Instagram. Мені подобається їх найпопулярніша модель Ніна. Вона є у різних кольорах. У моєї іншої подруги є їх сумка, служить дуже класно, якість на висоті. У бренду Kate Core мені припали до душі дві їх моделі: найбільше і найменше. Найбільше це Square Tote, особливо у карамельному кольорі, дуже класно буде виглядати у осінніх аутфітах. І найменша їх модель Saffiano Mini – це такий варіант гаманця клатчу, який можна взяти з собою у відпустку чи у місті, якщо ви збираєтесь у театр, у ресторан і так далі. А ще мені подобається їх Straw Clutch, він зроблений тільки у єдиному варіанті, більше на літо, але вже більшого розміру. Всі класні бренди сумок сюди не помістяться, тому якщо треба друга частина, то пишіть мені про це. А ще пишіть, що сподобалось найбільше із цього відео.